Так, якщо 70 кілометрів брати, то яка ціна чорної?
Дивіться, саме дешевий варіант зараз, але він нічим не гірший, да? Це 8 міл крок 20 по кілометру. Це та лента, з якої все починалося, яка зараз досі продається. У нас дуже багато її є в наявності, як ви бачите. У нас дуже багато відгуків про неї. Ви вже відпрацювали 2 роки. І у мене є навіть відгуки. Людина мені дзвонила, каже: "Павло, прийшли мені 200 ремонтників". Кажу: "Що сталося?" Каже: "Та от, типа, ленту там збираємо, зараз будемо нову цю розкладати, типа, нам треба 200 штук.
Нову посадку.
Нову посадку". Кажу: "А лента вам не потрібна?" Говорить: "Так ми ж у тебе 15 кілометрів 2 роки тому взяли". Я кажу: "Ну так це ж було 2 роки тому". "Так ми вже третій раз її збираємо, розбираємо. От каже, на третій рік, вже третій чи четвертий раз вони розбирають, і на 15 кілометрах всього 200 ремонтників.
Також у нас є бухти по 2,5 кілометри, якщо це 8 міл, або якщо вам потрібно на один рік, то це може бути 6 міл, найтонша, крок 20 чи крок 30.